Дякую. Я хочу звернути вашу увагу на те, що от я сиджу серед трьох незрячих людей. І, ну, може, Високий суд буде вважати це якимось варіантом спеціального такого морального сприйняття цієї справи, але працюючи понад шістнадцять років в Верховній Раді і будучи активним законодавцем, знаю, що всі закони України, вони під собою мають моральну і загальнолюдську основу, яка відповідно реалізується в законодавчих документах. Тому я звернув на це увагу в зв'язку з тим, що ситуація мені трошки не зрозуміла з точки зору ситуації, пов'язаної, як могла сьогодні Київська міська державна адміністрація, а я особисто розмовляв з головою і мером паном Кличком Віталієм Володимировичем, який сказав, ніколи ми не будемо порушувати права людей з інвалідністю. Моє питання буде після виступу відповідачів, але в цій ситуації я хочу вам сказати, при всьому тому, що я від захоплення від незрячого юриста УТОСу, який практично не бачить, який, ну, безумовно, з моєю допомогою знайшов в архівах ці документи, повірте, це було дуже важко. І в архіві міста Києва, і в архіві центральному. Це, ну, це м'яко кажучи, я вам скажу.
Це важко, я знаю.
Я відкривав двері, він незрячий шукав, і це було досягнення їх, їхнього особисто. Але, знаєте, звертаючи увагу на моральність і аморальність цієї справи, я все-таки пройдусь по фактам, конкретики, які мають основу для прийняття рішень Високим судом. Перше, якщо брати спочатку о, всього того, що називається будинком, мова йде про виділення земельної ділянки. Беремо документ перший. Рішення виконавчого комітету Київської міської ради народних депутатів від грудня п'ятдесят третього року. Читаю, як він називається, цей документ, звертаю вашу увагу. Про відвод УТОСу земельної ділянки житлового будинку та адміністративних будинків в Печерському районі. Тобто з самого початку Українське товариство сліпих планувало дві частини експлуатаційної використання цього будинку. Це перше. Відвід земельної ділянки. Друге. шістдесятий рік. Рішення а, від дев'ятнадцятого липня, де чітко говориться про дозвіл, при дозвілі на будівництво, це наступний етап, треба мати дозвіл на будівництво, просить Українське товариство сліпих, і рішення є виконавчого комітету Київської міської ради стосовно того, що дозволяється побудувати адміністративно житлове приміщення, житловий будинок з розташуванням адміністративних приміщень на першому і другому поверсі.
Незрячі люди чітко йшли по ситуації, як вони планували це робити. Планували вони робити перше – поселити незрячих і членів УТОСу, і працювати, тому що треба працювати по рішенню питань, пов'язаних з незрячими. Тобто на етапі і дозволу на будівництво вони планували, планували перший, другий поверх під адміністративні приміщення. Третій документ, який я прошу також подивитися. Це документ шістдесят другого року, серпня, за номером тисяча чотириста сімдесят два, про введення в експлуатацію. Шановний суд, я звертаю вашу, що і тут чітко визначається, що є двадцять чотири квартири такою-то площею і адміністративні приміщення розміщені на першому, другому поверсі. І це зазначається як те, що сьогодні вводиться в експлуатацію, є рішення виконавчого комітету про введення в експлуатацію саме в такому дуалізмі, подвійному використанні цього будинку. Четвертий документ – це вже питання по прийняття на баланс управління житлового господарства виконавчого комітету Київської міської ради народних депутатів. Я звертаю увагу, що в преамбулі рішення від вісімдесят восьмого року вже зазначено постанова Ради міністрів Української С С Р від тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яка визначає передачу житлового відомчого фонду державних, Державного житлового відомчого фонду до е, місцевих рад народних депутатів. І, по-перше, мова йде, що дозволяється житловий фонд, і преамбула про це говорить, про державний житловий фонд. Тобто передача на баланс була проведена з порушенням тоді чинного законодавства, тому що УТОС – це громадська організація, і вона будувала сама цей, цей будинок, і відповідно, ну, тут є проблеми, де записано те, що торкається передачі на базал, на баланс житлової частини цього будинку. Я хотів би, щоб ви перевернули листочок і подивились додаток до цього рішення. Рішення виконавчого комітету про передачу на баланс. Воно дуже цікаво в останній строчці переліку відомчих жилих будинків. Прошу звернути увагу. Українське товариство сліпих. Жила площа вісімсот, корисна тисяча сто двадцять дев'ять, адміністративна частина не згадується, її немає. А будинок загальну площу понад дві тисячі. Чітко визначено, що передається на баланс, хоча з порушенням. Наступний документ.
Це документ про прийняття на баланс. Приказ Совета народных депутатов Управления жилищного хозяйства восемьдесят восьмого года. Мова йде про передачу двадцяти чотирьох квартир по вулиці Первомайського і, відповідно, приймається тільки житлова і корисна площа. Не приймається понад дві тисячі шістдесят вісім квадратних метрів, про них не згадується. Це вже прийняття на баланс, документ прийняття на баланс е, е, значить, е, міським управлінням, Київським міським управлінням е, житлового господарства. Тобто і тут немає адміністративної частини будинку, яке побудували незрячі люди. Не останній документ. Це акт передачі основних засобів е, оцього будинку. Там згадується все, що завгодно, але не згадується адміністративна частина. Таким чином, я хотів би просити Високий суд врахувати як моральну сторону того, що сьогодні не можна, сьогодні, порушуючи Конвенцію про права людей з інвалідністю, яку Україна підписала, ратифікувала. А хочу довести до відома Високого суду, я три тижні як повернувся з Женеви, де Україна звітувала про стан виконання прав людей з інвалідністю в Україні. На жаль, дуже косметично звітувала, не завжди говорячи правду, як порушуються права цих людей в Україні. В цій ситуації я хотів би звернути увагу, що Українське товариство сліпих побудувало і житлові приміщення, і адміністративні. Воно поселило туди незрячих людей з інвалідністю. Йому було важко утримувати ситуацію з ну, житловим фондом, це зрозуміло. В якийсь момент е, підприємство, яке працювало там, в цьому житловому приміщенні, звернулося про передачу на баланс житлових приміщень. Але про адміністративні приміщення ніколи мова не йшла. При цьому хочу звернути увагу, що власником цих приміщень, коли була комунікація між підприємством «Заклик», ви знаєте, це редакція Українського товариства газети сліпих, це окремий, вони тут, ну, скажімо, мали окремий варіант діалогу з Київською міською адміністрацією, який не має ніякого значення, тому що вони не є е, власниками цього будинку. Власником будинку є Українське товариство сліпих. Я прошу Високий суд врахувати як і моральну сторону цієї, цієї справи, так і ті факти, які я виклав в п'ятьох документах, які свідчать абсолютно безспорність того, що е, частина, адміністративна частина цього будинку належить Українському товариству сліпих. Дякую.
Шановна колега, виступаючи, говорила про е, комунальну власність. Я в своєму виступу звернув увагу, що набуття комунальної власності на нежитлові приміщення згідно документів не відбулося. Тому говорити про якийсь варіант е, законодавчого акту, про який сказав колега, не можна. Це перше. По-друге, навіть гіпотетично, якщо взяти про те, що торкається акту про, ну, скажімо, яку дезавуював мій колега з УТОСу, про дев'яностого року, про те, що набуття на всі громадські організації інвалідів державної власності, то я звертаю увагу, що прийняття на баланс було в вісімдесят восьмому році Українським товариством сліпих. Тобто документ відбувся в варіанті власності тоді. Ну і якщо дозволите, ви мені обіцяли можливість задати питання
Да.
відповідачу. У мене питання дуже просте. Відповідач представляє Київську міську раду. Чи знає Віталій Володимирович Кличко, мер міста Києва, що ви зараз намагаєтесь відібрати в Українського товариства сліпих приміщення, яке відповідно до чинного законодавства належить цій організації? Просто чисто інформаційно він про це.
Відповідь. Дію відповідно до довіреності і вимог чинного законодавства.
Це наразі, я вважаю, не стосується суті справи.
Крапка.
Якщо представник відповідача представляє за довіреністю, то я думаю, що він відповідно представляє інтереси.
Окремих доручень не отримувала і взагалі не можу отримувати.
Якби Кличко хотів, він вже давно дав би вказівку юроділу, сказав, що їм робити. А так він нічого не казав. Він вам обіцяє, а своїм підлеглим нічого, ніяких вказівок з цього приводу не дає. От і все.
На жаль, високий суд, я з вами погоджуюсь, що є знову ж той же дуалізм у деяких чиновників стосовно людей, які захищають свої права в суді. Дякую.
Да. Пропоную вислухати.
Я хотів би звернути вашу увагу на ще один дуже цікавий факт. Давайте усвідомимо, що в центрі міста Києва, в самому центрі, знаходяться дуже солодкі два поверхи. Вибачте за таку термінологію. І в минулому році, коли користувачі, редакція за газети «Заклик» почула про те, що, можливо, за інсайдерською інформацією готується приватизація цих двох поверхів, вони злякались і признались УТОСу, що треба щось робити, бо реально це приміщення зараз заберуть. І так виникла ситуація, що УТОС реально зрозумів, що треба реально захищати своє майно, яке вони будували, визнавали і, як кажуть, в ньому працювали багато років. От така ситуація моя.
І ще одне маленьке зауваження. Все-таки е, власність громадської організації інвалідів перетворити в комунальну власність, це треба бути дуже геніальними людьми. Вибачте, будь ласка. Чомусь у нас всі підприємства, які в нас є, залишилися, залишилися. Ніхто їх не забрав у комунальну власність. А наша адміністрація забрала це в комунальну власність.
Ну, я хотіла сказати, що про редакцію можна, що е, ви сказали, що редакція – це інше підприємство, ніж ну, українське. Так ми ж входимо в структуру Українського товариства сліпих. Ми невід'ємна структура Українського товариства сліпих. Ми не окремо якесь підприємство, ви зрозуміли? Ми, ми ж, ми ж називаємося Об'єднана редакція періодичних видань Українського товариства сліпих «Заклик».
Підрозділ.
І робимо цю е, пресу специфічну для о, о, членів Українського товариства.
Шрифтом Брайля.
Це єдина редакція в Україні, такої редакції більше немає. Газета шрифтом Брайля і два журнали. Журнал «Школяр» і «Заклик». Журнал «Школяр» – найстаріше видання на пострадянському Союзі шрифтом Брайля. Навіть Москва після нас тільки почали такі журнали випускати. Як можна взагалі працювати? І у нас працюють інваліди, це ж робочі місця, у нас працюють тотально сліпі люди. Сидять за комп'ютером для таких же людей, ви розумієте?
Друкуючи ці видання.
От прийдіть, подивіться, значить, це робочі місця для інвалідів, це, це, це сенс життя їхнього. І взагалі, як можна про цю редакцію так розглядати? І коли я прийшла, я прийшла в тому році і викликала комісію, що подивилася, дійсно приміщення в такому стані. А що за ці роки? За ці роки, коли взяла на баланс, начебто нас районна адміністрація і так далі, що вони зробили, що, що й допомогли, чи той ЖЕК, чи що. Як руйнувалися ці поверхи, так і руйнувалися. Ніхто нічого нам не допомагав. Тільки казали, ну, не можете, так уходьте. І от тому році мені сказали, ну так не можете, значить, так уходьте, давайте з цього приміщення, десь шукайте собі там, я знаю, кімнатку і сидіть. Да, і сидіть. А то, що у нас для кожного інваліда повинна бути окрема кімната, тому що це специфічна робота, людина працює з озвученими програмами, людина працює, їй розказує комп'ютер, в комп'ютері розказується текст і так далі. Ми не можемо сісти в одну кімнату, всі десять чоловік, і кожен буде з озвученою програмою працювати. Це специфічна дуже робота, ви розумієте? І вона, я ж кажу, редакція одна. І, і, і розглядати і так, і коли ми звернулися, до речі, до, міс- до Київради, до комісії права власності, нам всі сказали там на цій комісії, що ми вас підтримуємо.
Треба виключити.
Ми не вповноважені це, ну, це питання вирішити, звертайтесь до суду, але ми вас підтримуємо. І що ми бачимо? Коли ми звернулися до суду, Київрада,
Жоден депутат, до речі, не прийшов з комісії.
ніхто, ніхто...
Жоден. Ну, Київради я маю на увазі.
Отак, отак, отаке до нас ставлення просто. До, до, я ж кажу, якби ми були на, в кожному місті, ми єдині на Україні така редакція.
Ваше і суттєву інформацію. От, шановний колега, головний редактор газети «Заклик» і всіх періодичних видань редакції УТОСу, а, і журналу от, єдиного, і дитячого журналу єдиного, і газети, хочу вам сказати, я понад п'ять останніх років намагався зробити ще одну редакцію, ще одні видання, щоб десь держава підтримала. Ви знаєте, маючи досить високі повноваження і вплив, я не зміг добити, щоб забезпечили ще редакцію, хоча б одну на всю Україну, ще яка б друкувала шрифтом Брайля оці три видання: газету, журнал і дитячий журнальчик для незрячих. Це єдине, що знаходиться в приміщенні. І хтось підняв руку на те, щоб ці приміщення приватизувати. Я прошу звернути увагу суд, Високий суд, на ці серйозні і дуже значимі для населення, яке не бачить в Україні, ці обставини. Дякую.
Питання до позивачів.
В складі колегії суддів, головуючий Демидов, суддя Крекова, суддя Мельник. Е, У справі, за- о, у справі номер дев'ятсот десять вісімдесят два дев'яносто п'ять п'ятнадцять у відкритому судовому засіданні сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року е, за позовом Всеукраїнської громадської організації «Українське товариство сліпих» до Київської міської ради за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних на предмет спору на стороні відповідача Печерська районна місті Київ державна адміністрація, е, вирішив позов задовольнити, е, визнати за Всеукраїнською громадською організацією «Українське товариство сліпих» право власності на житлове адміністративне приміщення загальною площею вісімдесят чотири метри в адміністративному житловому будинку, що знаходиться в місті Києві, по вулиці Леоніда Первомайського, сім А. Судове засідання оголошується закритим. Всім дякую, на все добре, до побачення. Рішення буде винесено протягом п'яти днів.
Дякуємо.
Високому суду здоров'я!
Приймаємо. Дякую.